Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи може суб'єкт господарювання перевести кошти з рахунку в іноземній валюті на інший свій підприємницький чи бізнес-рахунок в іноземній валюті в українському банку? Тобто ми маємо два рахунки у валюті, наприклад, у підприємця, і ви хочете в межах України, наприклад, з Приватбанку на Монобанк чи з Райфайзену на Альфа-банк переказати свої кошти в іноземній валюті як ФОП чи як підприємство. Чи можлива така транзакція? Так, можлива. На цю транзакцію немає заборони, тільки вам слід мати на увазі, що це буде переказ по свіфту і будуть банки-кореспонденти, міжнародні банки, це не буде прямий переказ з банку на банк в Україні. Платіж в доларах піде через Сполучені Штати, платіж в євро піде через зону Євросоюзу. Відповідно, буде комісія. Але на цю транзакцію не діє заборона щодо розрахунків виключно в національній валюті, оскільки ви не проводите ніяких розрахунків, ви переказуєте, ви розпоряджаєтеся власними коштами. Тобто, якщо ви маєте, наприклад, бажання працювати з якимось банком більше, а з якимось банком менше, чи не мати з ним справу, то, звісно, валютні залишки ви можете переказати на рахунок, де ви будете обслуговуватися. З точки зору виведення коштів з рахунку, звісно, це не має великого змісту, тому що ви просто розпоряджаєтеся своїм залишком, але не виводите кошти. Але щоб ви знали, що така можливість є, що ви не прив'язані до одного банку і не зобов'язані тільки продавати іноземну валюту. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. У нас на цьому все. На все добре, до побачення.